Наречена Сергія Танчинця майстерно поставила хейтерів на місце. Я вам нагадаю, що нещодавно артист зробив пропозицію своїй коханій піарниці Юліані Корецькій, а дівчина сказала так. Ну а днями у Тіктоці вона виклала милі романтичні кадри з різних періодів, де вони з Сергієм Танчинцем показують свої почуття через щирі обійми і поцілунки. Однак у коментарях деякі підписники почали натякати, що, мовляв, Юліана Корецька була коханкою і що чоловік нещодавно кохав дружину, і так все швидко змінилося. Але дівчина розставила всі крапки над «і». Вона нагадала, що коханий вже більше 2 років як розлучений, і що їхні стосунки почалися через тривалий час після того, як він розійшовся з колишньою. Плюс до того ж, деякі почали писати, що такі стосунки не протривають довго, і ще й дорікнули за різницю у віці з Сергієм Танчинцем. Але Юліана Корецька і тут гарно та майстерно дала відсіч хейтерам. Вона сказала, що у Сергія Танчинця загалом це лише другі серйозні стосунки у житті, і немає такого, що сьогодні одна, а завтра інша. А щодо різниці у віці, вона написала, що обирає щирі почуття до людини, а не цифри у паспорті. І це, до речі, правда. Цифри то добре, але не в паспорті і не тоді, коли мова йде про справжнє кохання.